Ковідне волосся. Що це таке і як виявити? Насправді це не гучний заголовок, а реальна патологія волосся, з якою я все частіше зустрічаюсь. Її назва походить відповідно від перенесеного захворювання ковід, і воно трапляється в роботі навіть через декілька років після того, як ви вилікувались. Але чому? Тут досить легко розібратись, бо під терміном ковідне волосся ховається не тільки фактор перенесеного захворювання, але й дефіцити вітамінів, нещодавнє народження дитини та фактори сильного стресу. Таке волосся дуже легко відрізнити від ялинкового, посіченого, бо волосся приймає форму спіралі та росте таким від кореня. Що робити? В першу чергу клієнткам з ковідним волоссям я рекомендую здати повний комплекс аналізів, який включає біотин, В7, ферритин, залізо, вітамін Д, цинк, мідь, магній, вітамін В12, біохімію крові загальну та розширену. Якщо волосся росте тонким, обламується, випадає, це може сигналізувати про дефіцит заліза, цинку, вітаміну Д та В12. Чи можна робити процедуру на таке волосся? Так, в першу чергу таке волосся має пройти через холодне відновлення. Якщо полотно уражено ковідним волоссям, яке складає не більше 50% від загальної маси волосся, то можна робити гарячу процедуру. Ресурсність такого волосся значно більше, ніж, наприклад, посіченого. Тому ви гарантовано отримуєте ідеальний результат без торчунів. А для того, аби відрізняти патогенне волосся між собою, бачити різницю між ковідним, посіченим та крючковим волоссям, запрошую тебе до мене на підвищення кваліфікації, де ми складаємо програму під твої запити.